Знаєте, зараз буде правда матка, тому що досить довгий період я займалася різними системами самопізнання, і просто в один прекрасний момент я заїбалася жити по інструкції. Мене це настільки почало обмежувати, що я просто вирішила від цього відмовитись. І тільки тоді мені почало відкриватися дещо більше. Те, що за межами якогось логічного пояснення, те, що не можна взагалі пояснити, його просто можна тільки відчути. Відчути серцем, тілом. І, і хочу сказати, що цей стан мені подобається набагато більше, чим той, в якому я знаходилась, коли через різні системи пізнавала себе. Я пізнавала себе дуже глибоко, але при цьому я все рівно не знала, що робити. Я не знала, куди йти і як далі рухатися. І я не та людина, яка буде чекати підходящої дати. Тому що є момент тут і зараз, і якщо мені хочеться в цей момент зробити щось, або створити щось, або запустити щось, чому я маю себе в цьому обмежувати? Тому я вибрала інший шлях, яким зараз ділюсь і показую для інших спеціалістів, які застряли в системах, так? І з цього потрібно поступово виходити для того, щоб усвідомити самого себе, відчути всередині себе себе. Жодна система не дасть тобі те, що ти можеш дати собі всередині себе.